Дивися, почнемо з, з Макрона в Пекіні на початку тижня. А, це що таке? Це типу ті самі ілюзії Шольца, про які ми з тобою говорили кілька місяців тому, а, ще до твого повернення в, як це, в силові структури. А чи це якийсь інший тренд в цій, в, у великих китів європейського континенту, які продовжують а, пробувати налагоджувати місточки? Що ти думаєш, коротше, про макронівський вояж?
Я би не порівнювала, ти знаєш, Макрона і Шольца. Чому? Тому що, по-перше, сьогодні ми вже маємо іншого Шольца, і я думаю, що ти це помітив, да? Тобто Шольц, він став набагато більш, як мені здається, тверезим, раціональним, набагато більше такий зв'язок з реальністю в частині того, що стосується автократичних режимів. Натомість, так, я так дивлюся на дипломатію, яку веде Еммануель Макрон, вона не особливо відрізняється від тієї дипломатії, яку він вів з Володимиром Путіним, або від тієї дипломатії, яку він колись вів з Дональдом Трампом. Дехто з аналітиків називає це його занадто такою а, високою самовпевненістю в своїх силах, в своїх дипломатичних, комунікаційних здібностях, і що він трішки переоцінює свої можливості. Він це зробив з Трампом, знову ж таки з Путіним, і зараз та сама помилка, ті самі граблі, ми танцюємо з Сі Цзіньпіном. Але, знову ж таки, нічого такого критичного насправді не відбувається. Чому? Тому що ти побачив, що з ним поїхала Урсула фон дер Ляєн, вони поїхали вдвох. Це дуже вигідна історія для всіх. Тобто для Макрона, з одного боку, це вигідна історія, що він туди не поїхав як Франція, він туди поїхав як Європейський Союз. А для Європейського Союзу це дуже зручно, тому що у Макрона не поряд з Урсулою не буде особливо можливості зробити якісь фатальні помилки. А це вони дуже врівноважують один одного комунікаційно. Тобто в той момент, коли Макрон звертається до Пекіну про те, що він має бути миротворцем, що взагалі нонсенс, Пекін і миротворець. А в цей же момент Урсула після цього а, говорить Пекіну, що вони категорично його застерігають від поставок зброї Росії. Тобто, в принципі, меседжі дуже збалансовані в підсумку виходять. І, як на мене, завдяки тому, що вони поїхали вдвох, це був дуже правильний крок, це був дуже мудрий крок, дипломатично а, розумний. То якби від цього візиту ні негативу такого суттєвого, як на мене, не буде, ні позитиву не варто очікувати, тому що, в принципі, будь-які візити будь-кого до Сі Цзіньпіна, вони ж все одно не змінять позицію і політику Китайської Народної Республіки. Єдине, що ті меседжі, які озвучувала Урсула фон дер Ляєн до візиту, а вона, ці меседжі були найкатегоричнішими, що дуже важливо, яке ми колись чули від Європейського Союзу. Ми ще ніколи не чули від Європейського Союзу настільки жорстку мову в розмові з Китайською Народною Республікою. Ті меседжі, які вона зараз озвучує в Пекіні, це якраз та мова, як на мене, з якою і потрібно говорити з а, Китайською Народною Республікою. Тобто це не мова про те, а давайте ви виступите миротворцем, а це мова про те, що а, ви, звичайно, можете бути нашими партнерами в екологічних питаннях, ви можете бути нашими партнерами в питаннях нерозповсюдження зброї, ви можете бути нашими партнерами в частині торгівлі якоїсь, але ви маєте знати, що у випадку, якщо ви почнете е, напряму, я це так скажу, поставляти Росії летальну зброю, то ви маєте розуміти, що після цього будуть санкції. Вашингтон вже сказав, які санкції, тому що було кілька витоків останні тижні а, в вашингтонську пресу про те, що Сполучені Штати розглядають у випадку прямих поставок з боку Пекіна зброї до Росії застосування санкцій до банківського сектору китайського. Банківський сектор китайський для Китаю дуже важливий. В принципі, ми бачили цю публічну перепалку, тому що спочатку Центробанк Китайської Народної Республіки дозволив собі абсолютно невластиву для Пекіну риторику. Вони опублікували прес-реліз, в якому там засудили ворожі дії і так далі. Тобто це абсолютно не риторика Центробанку, навіть коли ми говоримо про Центробанк ка ен ер. А після цього вийшли публікації, що розглядаються санкції.
Вау, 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 це відбулося. Я, я, я геть пропустив ці новини. Тобто Центробанк е, Китаю виступив з політичною заявою е, проти, е, як це, проти війни.
Так.
Да? Типу, ні війні на континенті і ні ядерній зброї, щось подібне до цього. Е,
Ні одностороннім санкціям, ні там різним силам в світі, які намагаються когось знайти там винуватця і підірвати такий світовий порядок в розумінні Китаю.
Чорт забирай, це просто фанта. І ти розумієш, я стежив весь цей тиждень за тим, що відбувалося з ай ем еф, да, і було, <clears throat> і ми сьогодні його трошки пізніше після тебе, я думаю, подивимося, було інтерв'ю дуже цікаве Георгієвої з а, болгарки, з, яка очолює а, Міжнародний валютний фонд, і вони на повному серйозі обговорюють те, як можна пробувати затягнути Китай назад в якісь світові фінансові стосунки, в реструктуризацію боргів і в загальний челендж економіки, яка плюс-мінус призупинюється всюди. А, і їм це ні чорта не вдається. Але тут раптом їхній центробанк а, в, вивалюється. Вибач, я тебе не перебивав, я просто був реально настільки вражений а, цією новиною, що з мене поперло моє вже, знаєш, якісь бокові мої враження.
Це насправді правильно також комунікаційна стратегія ем ве еф. Чому? Тому що дійсно є проблема з купою китайських кредитів, які видані по світу. Ми ж знаємо, що Китай роздає гроші дуже щедро, він любить їх давати корумпованим режимам, він любить їх давати безконтрольно для того, щоб ці корумповані режими могли побільше вкрасти цих проєктів, тому що чим більше вкраде корумпований режим, тим більше, відповідно, він потрапляє в залежність від е, комуністичної партії Китаю. А, тому і сьогодні, коли приходить час ці кредити віддавати, тим більше все ж загострюється економічними проблемами в світі. І якщо для прикладу ти уяви собі економічні проблеми відчуває Франція, відчуває Німеччина, відчувають Сполучені Штати, то як ці економічні проблеми відчувають країни, що розвиваються? Для них це найбільший удар. Це як в країні найбільше криза б'є по вразливим верствам населення, так само і в світі вона найбільше б'є по вразливим країнам. І сьогодні треба зробити реструктуризацію цих боргів для того, щоб не почалося цей принцип доміно банкротств е, різних країн на різних континентах, які потрібно буде рятувати.
На що Китай не хоче йти? А з, з, з чим Китай аж ніяк не хоче, ну, реально співпрацювати. А, але в мене буде до тебе зараз останнє, тому я розумію, що в тебе обмежений час. І ми зараз будемо розбирати Вірменію. Я насправді думав, що ми разом всі це зробимо, попробуємо. Але е, тоді, щоб відпустити тебе і е, е, до нас доєднається Давид Степанян з Єревана, але щоб не гаяти зараз твій час, я сподіваюся, до цих розмов ми повернемося дуже скоро, і ми тебе все-таки а, повернемо до нашого етеру, мрію про це. Але питання у мене буде до тебе останнє зараз. М-м- Ключова історія, якої ми боїмося від Китаю, це, очевидно, допомога якимось а, технологією, зброєю, ну, прямою, і тут нібито поки що, як constantly, а, в, в режимі постійному Єнс Столтенберг наголошує на тому, що поки що даних в них про це нема.
Зброєю.
Але отут питання, знову ж таки, чіпів, напівпровідників, всього і всі решту, а, як це, а, напівгаджетів до реального військового приладдя. Чи є тут якісь нові розвитки і нові потенційні санкції, чи а, новини в обход санкцій, що ще важливіше, де Росія з Китаєм все-таки їм вдається злигатися і використовувати а, схематоз для того, щоб просочуватися а, от такими штуками в, в російський воєнторг, в їхнє воєнне виробництво?
А, ти знаєш, я тобі скажу, ну якщо говорити про нас, ми не бачимо поставок летальної зброї. І так само ми те ж саме чуємо від Сполучених Штатів, ми те ж саме чуємо від Європейського Союзу і так далі. І їх дійсно немає. Тобто прямих поставок від Китайської Народної Республіки летальної зброї в Росії немає. Так постачаються компоненти, так постачаються компоненти dual use, так постачаються окремі мілітарі компоненти. Це є, і це було, і насправді вони постачаються не тільки через Китайську Народну Республіку, а й через Центральну Азію, вони постачаються через Туреччину, ми знаємо, вони постачаються через окремі ще близькосхідні країни, через окремі країни Індотихоокеанського регіону, через Індію також окремі там підсанкційні, да, товари, ми можемо їх бачити, що вони йдуть. А, але от такого прям, от щоб сказати, да, що а, воно пішло масово, ні, немає. Китай достатньо розумний, він не хоче спровокувати а, хвилю санкцій проти себе, він ще до цих санкцій не готовий, це чітко видно по його поведінці, тобто він намагається балансувати. Але йому і не треба, є Північна Корея, є Іран, які, в принципі, можуть частково якісь потреби Росії покрити. Але, звичайно, те, що Росія хоче, от в повному обсязі вона не отримує. Ні від Пекіну, ні від Пхеньяну, ні від Тегерану.